Повний і безмежний морок огорнув Джона. Він не бачив, не чув, не відчував нічого, окрім холодної, липкої темряви, що проникала в саму його сутність. Страх, який почав проростати в ньому ще на складі, тепер розповзався по венах, мов отрута. Джерелом цього жаху було невідоме, але він відчував, що темрява навколо жива, пульсує і дихає поруч. З глибини чорноти, що була густішою за ніч, виринув силует, що плив, наче дим. Його голос, що пролунав у свідомості Джона, був тихим, але владним, як шепіт вітру, що віщує бурю.
Кінець наближається, невблаганний та всепоглинальний.
Промовив силует.
Коли з собою зробило свій останній відчайдушний оберт.
Слідом за словами з'явилася хвиля, що розсіяла морок, як сонце розганяє ранковий туман. Джон опинився на вершині величезної, гострої, як лезо, гори. Час тут був зламаний, він то прискорювався, то сповільнювався. Джон, немов нерухомий страж, спостерігав за тим, як дерева внизу миттєво виростали з землі, розпускали пишну крону, а потім за мить перетворювались на сухі пагони. Річки в долині змінювали свої русла, як живі змії, а день і ніч змінювали одне одного з шаленою швидкістю, залишаючи після себе лише виснажливий цикл. Джон відчував себе свідком одночасного створення і руйнування, що відбувалося в непреривному жорстокому ритмі природи. Раптом серед цього хаосу він помітив постать, що мерехтіла на краю його зору, як міраж. Перед ним розгорнулась битва з невимовною силою. Кожен удар меча відгукувався в серці, а дзвін металу, здавався, був вічним. Постать, наче воїн з давніх легенд, відбивала атаки жахливого створіння, що виринуло з самої темряви. Її рухи були граційними, як танець, але водночас сповнені непереборної сили. Всесвіт, здавалося, затамував подих, коли, зібравши всю свою міць, вона завдала вирішального удару. Створіння випустило глухий рев, який розірвав повітря, і як туман під промінями сонця розпливлося на частини. Все навколо завмерло в очікуванні.